Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні в гостях у медіа «Нове життя» завідувач поліклінічного відділення Близнюківської лікарні Володимир Шокало. Розкажіть, будь ласка, пане Володимире, про роботу поліклінічного відділення.
Дякую. Добрий день, шановні слухачі і глядачі. Хочу вам сказати, що поліклінічне відділення Центральної районної лікарні – це мережа, яка складається з амбулаторії сімейної медицини, у нас їх три, і сімнадцять фельдшерських пунктів, а також безпосередньо поліклінікою, поліклінічним відділенням Центральної районної лікарні. Я хочу вам наголосити, що потрібно, коли до нас приходить людина, перш за все вона повинна заключити декларацію з сімейним лікарем. Це може бути і терапевт, і якщо це звертається з дитиною, це до педіатра можна звернутися. Заключивши декларацію, тим самим людина має змогу отримати медичні послуги, які декларує держава. Це найперше, що потрібно зробити пацієнту. Тоді, якщо він оглядається сімейним лікарем, за потреби лікар спрямовує його до вузьких спеціалістів. У штаті поліклінічного відділення у нас нараховується лікарів двадцяти спеціальностей.
Ой, це дуже цікаво, бо деякі пацієнти і люди, які до нас, ваші пацієнти, і люди, які заходять до редакції, реально не знають, скільки лікарів і яких спеціальностей на сьогоднішній день працюють у Близнюківській лікарні.
Так. У нас в штаті разом з стоматологами двадцять сім осіб, лікарів, ми покриваємо двадцять одну спеціальність. Це як для, скажімо так, для нашого селища це досить вагомо.
А хто саме? От які спеціальності?
Ну, я вам скажу, спеціальності це в нас травматолог, це в нас хірург, це в нас лор, окуліст, дерматолог, онколог і ряд інших спеціальностей.
Скажіть.
Тому це є вибір. Звичайно, кожна людина має право безпосередньо на свій розсуд заключити декларацію з тим чи іншим лікарем як первинної ланки, так і по його направленню має змогу звернутися до будь-кого із спеціалістів, мається на увазі, якщо направили до окуліста, це не значить направили до окуліста за місцем проживання.
Угу.
Він може поїхати як і в Лозову, так і звернутися в Ізюм, там, в Харків і так далі. Ну, я маю на другу ланку, якщо вже До спеціаліста третього ланки, це маю на увазі обласних
Угу.
лікарень, то вже потрібно вузького, направлення вузького спеціаліста.
Давайте ми повернемося до нашого поліклінічного відділення і конкретно людям розкажемо, що може отримати пацієнт саме в Близнюківській лікарні, до яких лікарів.
Так, ми повертаємося так.
Ми почули ряд професій. Чи є у нас тут нервопатолог, наприклад, запитують.
Звичайно, у нас два невропатолога є. Так що, так що на сьогоднішній день у нас два невропатолога, так що це не проблема отрим-, отримати спеціалі-, спеціалізовану допомогу неврологічну.
Два невропатолога. Фактично всі хв- Так, зрозуміло.
У нас є психіатр.
Так.
Так що, ну, у нас, так, я думаю, що допомога на місцевому рівні досить медична, досить на фаховому рівні.
Потужна, так?
Звичайно, тим паче, що зараз багато молодих спеціалістів проходять спеціалізацію. У нас є можливість зараз, ну, в онлайн форматі отримати підвищену спеціалізацію, підвищити свої фахові здібності. Також у нас досить потужна є матеріально-технічна база. Ну, для початку, наприклад, у нас досить вона відноситься, клінічна лабораторія, до структури саме поліклініки. Тому у нас є аналізатори, які мають дуже швидко і якісно проводять аналізи, тобто без втручання людини. Це перше. Друге, і, і ви вдумайтеся, за дев'ять місяців проведено в клінічній лабораторії понад триста шістдесят тисяч тестів.
Це дуже і важливо, хочу.
Ну, це ви уявляєте, який це обсяг?
Ну, звичайно.
Так, що в нас є рентген-служба, яка робить, плюс введено в експлуатацію ка те. Також, ну, це рівень вже. Також в нас є, ми проводимо кардіограми, ми проводимо обстеження стану судин, реовазографію, ми проводимо обстеження на спірографію, тобто функцію дихання. Так що в нас є ряд обстежень, які ми можемо, вже маючи базові обстеження, встановити досить правильний діагноз.
Це чудово. От якраз тому ж ми вас і запросили, щоб ви нам розказали конкретніше, що є в поліклінічному відділенні. У вас є, звичайно, в першу чергу людина звертається в реєстратуру. Е, е, от битує такий міф, що за все треба платити.
Так.
Давайте його розвінчаємо.
Ну, скажу конкретно. У нас є деякі платні послуги, які обумовлені законодавством. Но з платних платити за, не потрібно за медицину, тому що у вас є право отримати всі послуги безкоштовно, які Держава їх вам гарантує. Більш того, зараз із кожним роком це нарощується, так звана програма «Доступні ліки». Тобто ви, прийшовши до сімейного лікаря, лікар, якщо вам необхідно, за ряд, по, по ряду захворювання, і ці захворювання перелік щороку збільшується, ви, ви по електронному рецепту йдете в, в аптеку, яка має також заключила договір з ен ес зе у.
В аптечний пункт і отримує. До слова, у нас це аптека дев'ять один один, яка працює, Магнолія Фарм, так, і та аптека, яка працює на території лікарні.
У нас три аптеки, вони всі заключили, так, так. Так, вони всі мають доступ, вони заключили договір з ен ес зе у і відпускають по електронним рецептам. І або повністю безкоштовно, або з частковою доплатою ви отримуєте ці ліки. Це досить широкий перелік ліків.
Спектр. От люди запитують, махають руками і не хочуть добиватися цього. Сімейний лі... Треба просити рецепт на, сім... на оці ліки, на доступні ліки, чи сам лікар це пропонує?
Доступні? Ні, звичайно, що ні. Звичайно, лікар, який він встановлює діагноз і згідно цього діагнозу розписує лікування. І ці препарати, які входять в перелік програми, він виписує їм електронний рецепт. Все.
І все. І користуйтеся, будь ласка, цією послугою. Держава допомагає людям, щоб, щоб росла і щоб здоров'я в нації було, правильно, українське?
Звичайно, однозначно. Тут просто потрібно дбати за власним здоров'ям. Все. Є можливість, треба цією можливістю користуватися. Тим паче, це ніякої, ну, нічого складного в цьому немає.
Якщо, о, таке ще запитання, якщо сімейний лікар не направив, а в людини є гострий біль якийсь, чи може вона відразу звернутися в поліклінічне відділення в реєстратуру і чи буде направлення звідти її до вузького спеціаліста?
Так, це має, є таке право, будь-який вузький спеціаліст при гострому стані не обов'язково, щоб мати направлення від сімейного лікаря. Він може звернутися, так звана ургентна допомога. І сам вузький спеціаліст, він його вносить в базу даних з позначкою ургентний випадок. І все, і надає допомогу.
Ну, тим не менш, люди повинні розуміти, що у кожного повинна бути декларація і повинен бути номер телефона сімейного лікаря, за яким можна зв'язатися в будь-який час доби. Якщо це не так, якщо лікар вам не відповідає сімейний, то подумайте про те, щоб його змінити.
Звичайно. Перш за все, так, Коли лікар сімейний заключає з ен ес зе у договір, то він і зобов'язується надавати саме на первинному рівні цілодобову медичну допомогу.
Ну, от і все.
Тому тут у вас, у кожного пацієнта є право обирати сімейного лікаря. Тому тут однозначно, якщо ви не, не достукаєтеся до лікаря, ви не маєте такого взаємного зв'язку з лікарем, не бачите зацікавленість лікаря в вашому здоров'ї, то треба думати. Я, у вас є вибір. Все.
Давайте розвіща- розвінчаємо ще такий міф. Е, кажуть, що е, в лікарні дуже гарне матеріально-технічне оснащення, а лікарів, які вміють ним користуватися і читати, е, потім те, що показується техніка, мало. Чи це так?
Наявність спеціаліста, а тоді вже наявність техніки. Тому що який сенс купляти техніку дороговартісну, якщо немає спеціаліста. Тому однозначно у нас є фахівці і є база матеріальна, і ми розвиваємося і надаємо послуги.
Я вам щиро дякую за відповіді. І хочеться поговорити про особисте. Скажіть, будь ласка, е, ви ж е, не близнюківець, ви до нас переїхали.
Так, я ну, мав статус тимчасово переміщеної особи, зараз я вже місцевий мешканець селища Близнюки.
Скажіть, розкажіть, будь ласка, про себе.
Ну, так трапилось, зараз стан війни, багато людей мігрує, і в тому числі, коли була дуже небезпечна ситуація в Барвінковому, було об'явлена евакуація, і я також покинув, певний час знаходився на Західній Україні, потім в Києві, і згодом багато тут лікарів працювали на той час, ну також тимчасово в Близнюках, і запропонували мені, що тут є необхідність, я сам за фахом офтальмолог, тому запропонували приїхати сюди. Я приїхав, почав працювати, мене все влаштовує. Мене, перш за все, мене надихає таке внутрішнє життя тут, самого селища. Мені це подобається, я і тут залишився.
Скажіть, будь ласка, внутрішньо переміщених осіб, ну, реально проблеми з житло, працевлаштування, е, можливо, адаптація на новому місці, виплати якісь. Ну, я так розумію, якщо, якщо ви стали жителем нашого селища, то з житлом е, ви самі його знайшли, самі оплачували, чи, можливо, допомогла громада?
Ну, спочатку, коли я тільки приїхав, то мені адміністрація лікарні допомогла знайти житло.
Це я вже приїхав, житло вже було винайнено. Я його винаймав, згодом я вирішив придбати сам власне житло, я його придбав, но мені допомогла і лікарня, ми заключили договір на п'ять років, і допомогла селищна рада, також виплатила компенсацію на ремонт придбаного житла.
Ну, тобто в даному випадку вирішила.
Це така значна допомога, яка мені значно, скажімо, я себе впевненіше почуваю. А щодо, е, чи були в мене якісь проблеми як переселенець, я їх не відчував. Тому що саме головне для мене робота. У мене є та робота, яка мені подобається, і я, це мене надихає, і, звичайно, все решта вже навколо неї крутиться. І, ну, і суспільне життя тут набагато жвавіше, чим було в мене до того. Тут в мене є, стало багато знайомих таких, які мені близькі по духу. І тому мені тут цікавіше, скажу відверто.
Все залежить загалом від людини. От якщо людина хоче себе почуватися в тому чи іншому місці, ну, якби своєю, вона і знаходить собі е, за, за своїми захопленнями, ну, однодумців, е, якісь заняття, правильно? А якщо людина не хоче і вона боїться, і вона замикається в своєму просторі, то вже, звичайно, тоді і здається, що й громада не працює. Насправді то є змога внутрішньо переміщеним особам знайти собі за інтересами якесь заняття.
Ну, я скажу, от, ну, зараз повернемося до відчуття здоров'я. Скажу, що зараз під час війни дуже непросто адаптуватися і є великі певні психологічні такі навантаження кожен день, там, коли йде інформація з фронту і так далі. Але потрібно знаходити позитив. Позитив, навіть якщо ви будете долучатися навіть до невеликих справ допомоги військовим, допомоги армії, будь-чим, чи ви можете, то це вже буде позитив, який вас буде надихати, і ви будете себе комфортніше почувати. І тим самим, я думаю, будете відчувати і життя громади, тому що ви будете долучатись до таких самих небайдужих людей. І це буде вас підтримувати, бадьорити і бачити якийсь позитив і сенс в житті. Органічні проблеми починаються після, як правило, психологічних проблем. Тому потрібно дбати перш за все за психологічне здоров'я.
Я вам щиро дякую за спілкування. Шановні глядачі, користуйтеся тією базою, тими послугами, які на сьогоднішній день надає Близнюківська лікарня і люди, які в ній працюють. Я вам дякую за зустріч.
Дякую. Я закликаю всіх глядачів дбати про своє здоров'я і перш за все Профілакти... Займатися профілактикою. Це активний спосіб життя, це правильне харчування і не забувайте проходити профілактичні огляди.
Все, дякую.